Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Narva, серія Range Performance на цоколь HIR2 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 1818 68 100. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка. І також дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 19 Вт. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення, як ми бачимо, додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Колір світла заявлено 6000 Кельвін. Як ми бачимо, він такий і є. Кольорна температура повністю біла. Потужність, нагадаю, ламп 19 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.